В Україні розпочалася реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Прокуратура в апеляції домоглася позбавлення волі для жителя Вінниччини, який закликав розділити Україну. Снігопад на Вінниччині. Наслідки негоди. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. В Україні розпочалася реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до третього травня. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить її проведення в електронній формі. В цьому році, як і в минулому, через безпекову ситуацію в Україні вирішили не проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Замість нього знову проведуть національний мультипредметний тест. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. Як зареєструватись, говоримо з Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як правильно зареєструватись майбутнім студентам на мультипредметний тест і чи є нюанси в реєстрації?
Звичайно, цьогорічна реєстрація має свої особливості. Ну, перш за все, хочу сказати, що у нас є рівно місяць з третього квітня по третє травня для того, щоб внести свої персональні дані, створити персональний кабінет і стати учасником національного мультипредметного тесту. Ми цього року проводимо безпаперову електронну реєстрацію, тобто жодного документа в паперовій формі ми не отримаємо. А що ж потрібно зробити? Зайшовши на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, необхідно знайти програму реєстрації, увійти в неї, ознайомитись з деякими документами, поставити позначки, а потім починається дуже уважна робота, яка полягає в тому, що потрібно буде внести свої прізвище, ім'я по батькові, внести свій ідентифікаційний код, уважно не зробивши помилку, зазначити свої дати народження. Ось так ми створюємо персональний кабінет. Вибираємо предмет. Чому предмет? Тому що вже два предмети зафіксовані. Нагадаю, що цьогоріч у нас два обов'язкових предмети – українська мова і математика, а третій предмет на свій розсуд кожен учасник зазначає самостійно. А далі потрібно буде зазначити місце перебування у червні місяці, тому що якраз ми не питаємо, де ви проживаєте, ми хочемо дізнатися, де в червні місяці ви будете і до якого тимчасового екзаменаційного центру ми маємо вас прикріпити.
Потім, увага, в електронній формі у вас мають бути відскановані або якісно сфотографовані три документи. Перший документ – це паспортний документ. І тут я наголошую, що ні свідоцтво про народження, ні якийсь інший документ, який не є підтвердженням, що ви дійсно ота особа, не можна завантажити. Але одразу хочу сказати, що в програмі ви побачите цілий перелік з документів, за якими можна. Наприклад, можна закордонний паспорт, наприклад, можна службовий паспорт. Ну, це не стосується тих дітей, які завершують школу. Для них важливо мати або паспорт громадянина України, або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Далі, другим документом є ідентифікаційний код. І тут, якщо це ай ді-карточка, ви скануєте зворотню сторону ай ді-карточки, де є інформація про ідентифікаційний код або окремий документ, зазначений з вашим кодом. І третій документ – це документ про освіту. Для випускників минулих років я нагадаю, що у кожного є свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ну а для тих, хто завершує школу у двадцять третьому році, потрібно буде відсканувати і завантажити довідку з навчального закладу. Зараз я вже точно знаю, що всі заклади освіти підготували за зразком Українського центру такі довідки. І от відсканованому або якісно сфотографованому, наголошую, за зразком Українського центру довідку потрібно буде завантажити. Таким чином ми сформували особистий кабінет. Якщо все добре, ви не помилились. Якщо помилились, можна повернутися на декілька кроків і внести зміни. Якщо все добре, ви надсилаєте завантажені документи, ось цю всю інформацію до регіонального центру на перевірку. І впродовж семи днів ви слідкуєте за своїм персональним кабінетом для того, щоб побачити свій сертифікат. Він з'явиться, якщо у вас все добре. Якщо ні, вам потрібно буде виправити помилки, можливо, десь переробити документ, якщо ми побачимо, а от у нас сьогодні третій день реєстрації, а вже маємо чисельні файли з персональними кабінетами з помилками. Тому з вашою допомогою звертаюсь до всіх тих, хто планує зареєструватись вчасно, до третього травня, зробити це уважно, якісно. Нагадаю також, що для всіх школярів двадцять третього року заклади освіти надають допомогу. Ну а для тих, хто закінчив школу раніше, у місті Вінниці на базі торговельно-економічного університету працює пункт реєстрації.
Ви сказали про те, що є помилки при подачі документів. Чи є можливість у майбутніх абітурієнтів перездати документи? Що для цього потрібно зробити?
Для цього потрібно слідкувати за своїм особистим кабінетом. Програма покаже, де у вас є проблема, її потрібно буде виправити до третього травня. Ну а потім, я ще нагадаю, є чотири дні для того, щоб внести зміни до сьомого травня. Але давайте будемо говорити про період третє квітня, третє травня. Всі, хто планує вступати до закладів вищої освіти, своєчасно, якісно зареєструйтесь. І коли ви отримаєте сертифікат в персональному кабінеті, отут уже буде ок, все добре, у мене є сертифікат, я дійсно пройшов реєстрацію.
Дуже дякуємо вам за детальне пояснення. На все добре.
Будьте здорові, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Рятувальники Вінниччини четвертого квітня дев'ять разів виїздили на ліквідацію наслідків негоди. Через хурделицю з налипанням мокрого снігу бійцям Де Ес Ен Ес доводилося прибирати з проїжджої частини повалені дерева, що заблокували проїжджу частину автошляхів, пошкодили автомобілі та лінії електропередач. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Зокрема, аварійно-рятувальні роботи проводилися у Вінницькому та Жмеринському районах, а також в обласному центрі. До ліквідації наслідків ускладнення погодних умов від Де Ес Ен Ес залучалось двадцять сім чоловік особового складу та дев'ять одиниць спецтехніки. Пожежа у селі Лозове Чернівецької громади спалахнула господарча будівля. Виявилось, що в ній зберігали вугілля. Про це повідомляють рятувальники Вінниччини. Силами вогнеборців пожежу було ліквідовано. Внаслідок займання знищено тонну вугілля та п'ятнадцять кубічних метрів дров. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Вінницький апеляційний суд ухвалив новий вирок стосовно обвинуваченого у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Відтак скасував рішення Ладижинського міського суду, задовольнивши апеляційну скаргу прокурора. Під час апеляційного розгляду у скоєному чоловік розкаявся, вину визнав та просив суд не позбавляти його волі.
Указаний відеоматеріал містив відеомонолог особи російською мовою тривалістю тринадцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Відповідно до висновку відповідної судово-лінгвістичної експертизи Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз Служби безпеки України в наданому на дослідженні текстовому відтворенні відеозапису, який має назву «Олександр Бородай. Как нам разделить Украину» февраль две тысячи четырнадцатого года, розміщеному певним громадянином на особистій сторінці під іменем відповідним у соціальній мережі ВКонтакті в рубриці «Записи Євгенія», з лінгвістичної точки зору містяться публічні заклики до зміни меж території та державного кордону України.
З даним вироком не погодився перший заступник керівника Вінницької обласної прокуратури, подавши відповідну апеляційну скаргу на вказаний вирок, просив вирок суду першої інстанції щодо вказаної особи скасувати та призначити йому більш сурове покарання, а саме у виді позбавлення волі сроком на чотири роки без конфіскації майна, яке, який е, йому необхідно відбувати реально в місцях позбавлення волі. Вінницький апеляційний суд погодився з доводами апеляційної скарги прокурора. Апеляційну скаргу прокурора задовольнив, вирок суду першої інстанції щодо вказаної особи скасував в частині призначеного покарання. Внаслідок м'якості та неправильного застосування закону України про кримінальну відповідальність та ухвалив новий вирок, призначив вказаній особі громадянину України покарання за частиною першої статті сто десятої Кримінального кодексу України у виді трьох років позбавлення волі без конфіскації майна та початок строку відбування покарання вирішив рахувати з дня затримання вказаного громадянина на виконання вироку суду. При цьому, ухвалюючи вказаний вирок щодо вказаної особи, суд апеляційної інстанції врахував тяжкість вказаного злочину, який відноситься до нетяжких злочинів, а разом з тим кримінальне правопорушення відноситься до злочинів проти основ соціальної безпеки України, що за своїм видом носить особливо велику суспільну небезпечність для держави та громадян України, обставини його вчинення, особу вказаної особи, який згідно характеристики позитивно характеризується, також працює офіційно, також суд врахував досудову доповідь. Разом з тим суд апеляційної інстанції вказав, що не дивлячись на те, що вказаний громадянин визнає свою вину, його поведінка після вчинення кримінального правопорушення, суд апеляційної інстанції за вказаних обставин вважає за необхідне призначити все-таки йому мінімальне покарання у виді позбавлення волі, але яке належить в даному випадку відбувати йому реально, тобто в місцях позбавлення волі.
Президент України відзначив двадцятип'ятирічного військового Максима Доборчака з Вінниччини орденом «За мужність». Військовий молодший сержант, випускник Стрижавського ліцею номер два. У Запоріжжі президент України вручив стрижавчанину орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особистий внесок у захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку та високий професіоналізм. Про це повідомив голова Стрижавської територіальної громади Михайло Демченко.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас завтра традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку, бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.